Зібралися представники Координаційної ради сил Майдану Черкащини. От уже перші кроки голова облдержадміністрації зробив на, на зустріч по співпраці. Але ми з вами домовлялися сьогодні на десяту годину зустрітись у вас в кабінеті. дванадцятого червня ми направили звернення щодо формування складу виконкому. Е, сьогодні вас не було, тому нам ви довелося сюди приїхати. По цьому питанню у нас складений меморандум про співпрацю між нашою координаційною радою і вами як міським головою. От публічно ми вручаємо вам для вивчення, для ознайомлення і чекаємо ще відповідь все-таки на наше звернення, тому що дванадцятого червня вже пройшло стільки днів, досі якби відповіді немає.
Окей, дякую.
Чи є у вас, да, реакція?
дванадцятого червня це від чого ви рахуєте?
дванадцятого червня зареєстроване наше звернення в міськвиконкомі.
Так.
Поставлена печатка, дата.
Я навіть бачив на ній візу міського голови, який на той час був, пана Білоусова.
Дата. Тобто в четвер, в четвер ми приходили до вас, в четвер, коли ви були вже міським головою.
Так. Так.
Звернення до міського голови.
В четвер я був в Києві в суді.
Добре, але сьогодні нам сказали, що ми зустрінемось на десяту годину.
Зустрінемося.
На десяту годину.
Це попередньо. Точний час формують мої дівчата відповідно до графіку. У нас за графіком з Юрієм Валерійовичем.
Ну, добре, але попередньо ви ж можете дати якусь відповідь, чи представники Координаційної ради можуть увійти в виконком?
Попередньо я вам можу сказати, що ми з вами зустрінемося. Питання виконкому вирішує виключно міська рада.
Але за поданням міського голови.
Тому я, та, тому я з частиною депутатів вже спілкувався, і ми ці консультації продовжимо, і сьогодні в тому числі е, з тими організаціями, їх сьогодні близько двадцяти п'яти звернень від різних організацій на включення представників у виконком. От. Тому треба нам визначитись, чи нам треба п'ятдесят людей в членах виконкому, чи, чи так далі.
Ну, ви розумієте, в громадській раді, яка формується при обласній адміністрації, теж сімдесят шість організацій.
Громадська рада і виконком це, це різні речі, це різні, це різні речі, да.
Чи вони всі дієві і активні, невідомо. Да?
Ну, тому що виконком це орган, який не дорадчий, а який приймає вирішальні рішення, кінцеві, так би мовити, які є обов'язковими для виконання в межах компетенції виконкому.
Я кажу про те, що організації представлені тут, це такі рушійні сили були Революції Гідності.
Я розумію, але це не єдині сили.
Тому моральне право, я думаю, вони мають для того, щоб контролювати рішення.
Безумовно. Я ж не сперечаю. Ні, не контролювати, прийм...
Давайте домовимось.
Давайте визначимося, контролювати чи приймати.
Це може бути громадський виконком
Тому ми зустрінемося сьогодні, я думаю, що ще кілька разів проведемо такі зустрічі.
сформований.
От, і на наступному тижні поставимо з цим крапку.
Сьогодні, коли саме, о котрій годині?
Я не знаю, я маю повернутися на робоче місце, побачити свій графік.
Ну, графік, я ж вам кажу, два дня назад ви сказали о десятій годині. Ми прийшли, вас немає.
Я вам не призначав зустріч на десяту годину.
Ваш секретар призначив, подзвонив вам і призначив на десяту годину.
Тому,
При нас. Ми сиділи в кабінеті.
значить, я вас запрошую, ми зустрінемося з моїм помічником і налагодьте з нею нормальну співпрацю. Вона дуже чітко, да, сьогодні буде зустріч.
Сьогодні буде зустріч.
І ви про це будете інформовані.
Добре. Добре, дякую.